І ми маємо результати ще одного опитування, яке провела агенція «Інфосапіенс». Це ексклюзивно для ток-шоу «Новий відлік». Соціологи опитали 800 респондентів, які живуть в різних регіонах України, крім окупованих територій. І соціологи запитали в українців, чи вірите ви у спроможність Володимира Зеленського закінчити війну на вигідних для України умовах?
І ось що відповіли люди. Я прошу вивести результати. Вірю – 18%. Скоріше вірю – 26%. Скоріше не вірю – 17%. Не вірю – 27%. Не змогли відповісти – 12%. І ось тут вірю, не вірю, якщо сумувати, буде повністю порівну. 44 вірю, плюс скоріше не вірю, скоріше вірю, і 27% плюс 17 – це ті самі 44%.
Тобто 44% громадян вірять, що Зеленський зможе закінчити війну на умовах, вигідних для України, і 44% громадян не вірить.
От чому такі результати, як думаєте, пане Михайло?
Дивіться, чому такі результати? По-перше, ви пам'ятаєте, як була продана вже перемога в кредит.
Що ви маєте на увазі?
Всі радники президента розказували, нам ще 2 тижні, ми вже будемо в Криму, нам ще місяць, ми там будемо чуть ли вже не на території Росії, ми повернемо всі кордони, от ще чуть-чуть, от ще тиждень і все. Тобто, і це вже більше 2 років продається оця перемога в кредит. Тому довіра почала падати от вже до 44 на 44. На початках ви пам'ятаєте, якою вона була великою. Але це не довіра має бути до Зеленського, чи він завершить війну, а до наших Збройних сил, до сил оборони. Завершимо ту війну на вигідних наших умовах, чи не завершимо. А тут якраз треба тоді проаналізувати, чи робить все Зеленський дійсно для цього, щоб воно відбулося так. Починаючи від того, коли він не почув, що буде повномасштабне вторгнення, коли дійсно, я от погоджуюся з Віталієм, коли суспільству не дало відбутися, тому що побігли, коли роздавали автомати на вулицях Києва, коли народні депутати побігли брати зброю і ставали на блокпости, щоб не допустити сюди прориву. Оце суспільство допомогло цьому не статися. А от чи суспільство як довіряє йому, чи не довіряє, що він зможе завершити?
Знаєте, з чим я точно погоджуюсь? Я думаю теж, мені так здається, що люди відповідали, в тому числі, маючи на увазі не тільки Володимира Зеленського. Чому ми питали про Володимира Зеленського? Він є верховним головнокомандувачем. Тобто від нього дійсно багато чого залежить. Питання, чи не втрачають люди оптимізм і що з цим, в тому числі, влада може зробити? Бо ну, в тому, що сказав пан Михайло, напевно, є якесь раціональне зерно навіть і для вас, як представниці «Слуги народу».
Слухайте, я думаю, дивіться,
Обіцянок було багато. Будь ласка.
Ну, насправді не зовсім так. Насправді фраза типу там 2-3 тижні лунала тільки від однієї людини. Це був Арестович. Це був такий людина, яка...
Але ж це був радник Офісу президента. Ну, чекайте, Галина, ну він.
Коли,
Майже Пріцкер.
він був якийсь час радником, потім не радником, але все ще дуже частим гостем різних студій, YouTube-каналів і так далі. Від Зеленського особисто я можу помилятися, але я не можу згадати, коли він говорив, що завтра закінчиться війна, через тиждень закінчиться. Якраз тут потрібно йому віддати належне, що він такого не говорив. І напевно, що це дозволило нам протриматися всій країні 2 роки. Ну, зрозуміло, що ми всі живемо в стресі. Да? Оце от under stress condition, розкажіть українцям, що таке under stress condition. Ми всі розкажемо якби всьому світу. Але насправді дуже багато політик, вони все ж таки закладалися з розрахунку, ну окей, може навіть не політик, але в тому числі десь діяльності і громадянського суспільства, закладалися після повномасштабки з розумінням, що це може тривати якийсь час. І більше того, сам президент, він теж неодноразово повторював, що це може бути якийсь час.
Я згадала, коли президент обіцяв все-таки швидко завершити війну.
Як до цього ставимося ми, люди?
Він казав на початку 23-го року, що 23-й рік стане роком перемоги. Мені здається, це був дуже потужний меседж для всього суспільства.
Да, я вам, до речі, хочу сказати, що я особисто, ну, в тому числі як аналітик, я людина, яка прийшла з аналітики, да, там, з умовно якогось експертного наукового світу до парламенту, хочу сказати, що я вважала, що теж в 23-му році може закінчитися війна. І так вважало дуже багато моїх закордонних колег. Якщо б не одне але, але воно, на жаль, сталося. Якщо б ми отримали F-16, якщо б ми отримали достатню кількість хаймарсів, патріотів і так далі, на початку весни 23-го року були всі шанси провести успішну контрофенсив, це, допоможіть мені, контрнаступ, да, фактично, і, ну,
Контрнаступ те, що називався.
Але якоюсь...
якби, дивіться, скажу вам, яка була стратегія.
Міноборони мільярди розпродало, а тут
Тобто потрібно було дійти фактично до моря і звідти відрізати, до Азовського моря і звідти відрізати Крим.
Азовського.
Стратегія була, розуміння того, як це має відбутися, було більше того. Була одна стаття, яку я вважаю геніальною і важливою, багато хто її вважав скандальною, стаття Залужного в американському виданні, де він чітко, чорним по білому написав в цифрах, скільки нам потрібно озброєння, скільки сотень нам потрібно танків, скільки нам потрібно артилерійських систем, скільки нам потрібно БМП і так далі. І він, як на той час, фактично керуючий Збройними силами України, сказав, якщо ми це отримаємо зараз протягом весни, Ми зможемо перемогти. На превеликий жаль, ми не отримали цієї зброї і допомоги вчасно. Досі ми не отримали F-16. Я вірю, що якщо б ми отримали, ми б досягли цього. Ми б досягли.
Дякую.
Я вірю Залужному.
Ігоре, про що говорять ці цифри 44 на 44?
Ну, знаєте, я, до речі, схильний вважати, що ота стаття про така достатньо скандальна, яка була в західних медіа, про президента, який єдиний вірить в офісі в перемогу, пам'ятаєте?
Так, була така.
І да, я схильний, ну, вірити, що президент дійсно так вважає.
Угу.
І тобто він дійсно хоче цієї перемоги, і тут немає сенсу шукати якісь підводні камені чи звинувачувати його там в якихось ну, не таких речах. Да? Тобто він дійсно цього хоче, це його мета, він про це постійно говорить, він переживає і так далі. Але чому от така, знаєте, достатньо амбівалентна ситуація, там 50 на 50? Тому що в тому числі громадяни, вони ж дивляться не тільки на верховного головнокомандувача, вони в тому числі дивляться знов-таки, ну ми ж відсюди нікуди не дінемося, на оточення, на кадрову політику, на ігри з Залужним, прибирають його, да, значить, потім призначають іншого. Зараз ті люди, які зробили все для того, щоб його прибрати, пишуть, що стало ще гірше, ніж було при ньому. Ну, тобто тут є дуже багато логічних кроків, на яких немає реакції з боку глави держави. І дивіться, от ще один момент, я про нього хотів ще раніше згадати. Коли ми говоримо про те, що Захід, там, наприклад, виявився не готовим до такої війни, заради справедливості, я розумію, що це дуже цинічно, але Захід нам насправді нічого не винен. І він може задати нам точно такі ж питання.
Ну, це дискусійне питання. Давайте згадаємо Будапештський меморандум.
Ні, це не дискусійне питання в контексті Німеччини.
Це раз. По-друге, саміт 2008 року, коли Україну мали взяти в НАТО, але не взяли.
Почекайте, це не дискусійне питання стосовно Німеччини, Чехії і безлічі країн. Я не беру підписантів Будапештського меморандуму, але безліч інших країн, які нам допомагають і на дуже великі гроші, вони за великим рахунком нам не винні.
Окей.
Скандинавські країни так само.
Але при цьому вони можуть задати одне дуже просте питання.
Перші співвідношення.
Ні про F-16, артилерійські системи. Залужний правильну статтю написав, я думаю, за це його і зняли за великим рахунком, бо він сказав правду. Але можуть вони згадати інші речі. Де в нас, наприклад, зараз перебуває колишній міністр оборони пан Таран, при якому жодного разу не було виконано оборонне замовлення, він посол в Словенії, в прекрасній європейській країні.
Посол в Словенії. Посол в Словенії, так.
Він за якусь відповідальність за це поніс, не поніс. І от з цього складається пазл, що у половини населення, громадян України, не те, що опускаються руки, ні, ми якраз цього не допустимо, але в них можуть з'являтися певні сумніви. Тобто вони розуміють загальну ідею, але вони не бачать, наприклад, зараз якихось змін, як ми до цієї ідеї прийдемо. І звідси ми опускаємо потрошку, на жаль, скажімо так, знаєте, от верхню планку наших очікувань. В контексті того ж саміту миру. Спочатку говорили про 10 пунктів, зараз говоримо лише про 3, які там будемо обговорювати. Це об'єктивний процес, і він пов'язаний якраз з тим, що немає просто в оточенні тих, хто може це виконати і довести до логічного завершення.
Віталій, про що вам свідчать ці цифри? І якщо динаміка буде змінюватися і все більше людей будуть не вірити в те, що Володимир Зеленський здатен закінчити війну на вигідних для України умовах?
Нам всім треба зробити так, щоб цього не трапилось. Нам всім треба зробити так, щоб зелені поля розширялися. Безвідносно нашого ставлення до Володимира Зеленського. Він зараз президент воюючої країни, який потребує нашої довіри як головком. Це не знімає всієї моєї критики.
Що мав би робити президент, на мою думку, скромно, щоб оці зелені поля розширялися? Чи правда те, що нам бракує західного озброєння? Правда. 100%. Але це те, на що ми впливаємо значно менше, впливаємо, але менше, ніж на подолання своїх проблем. Перше, розповідати про успіхи. А насправді успіхи в оборонці є. Корупція в тилових закупівлях Міноборони майже подолана. Вона там ще є, але це зовсім різні цифри. Державний оператор тилу закуповує по майже ринкових цінах, інколи краще. Тобто в нас є поля в оборонці, які всім очевидно є перемогою. Ми починаємо долати, починаємо корупцію в збройних закупівлях, які є закритими, і там зараз є кілька важливих кроків, які від влади залежать. Конкретно від влади. Наприклад, наявність міжнародних визнаних генералів західного світу в агенції, яка купляє зброю. Рішення влади. Поставили міжнародників, купили західну зброю технологічну. Тобто в нас є купа результатів, які об'єктивно зробила вертикаль президента в оборонці.
Тобто ваша порада – це більше говорити про досягнення зараз.
Перше, говорити про реальні досягнення, які реально є, і з якими навіть опозиція буде погоджуватись. Що інше важливо, робити висновки з помилок, навіть не публічно, і їх виправляти. Правда, що нам бракує західної зброї. Але, пані Галино, в непублічний маневр візьміть за горло Генштаб, де ще частина є людей Залужного, і запитайте, а які були зроблені висновки, які були уроки вивчені, що в тому контрнаступі не вдалося? Проста цифра, який відсоток західних Бредлі було знищено, бляха, в першу добу на мінних полях? Це не пред'ява політикам. Но ми, суспільство, зовні цього не можемо і не маємо робити. А ви, депутати,
Це взагалі не про політику.
Це ж відома історія.
візьміть,
Це питання
15 штук.
почекайте, дайте
15 штук.
суто для військових, для ЗСУ і так далі.
я, друзі, пані Галина, ну не дайте я закінчу.
Ви трошечки не в ту сторону хилите.
Депутати не роблять свій парламентський контроль. Треба взяти і робити висновки, змушувати військових робити висновки, не в публічний. Зробити так, щоб ці питання задавалися не публічно парламентарями, а не публічно суспільством. Бо і ви, і я знаємо ці цифри, їх просто не треба озвучувати.